Компанія Ulefone та її лінійка смартфонів Armor відомі своєю надійністю та довговічністю, яка поєднується з сучасними технологіями. Не так давно ми говорили про смартфон Armor 24, який, відверто кажучи, був немаленьким гаджетом. А сьогодні оглянемо бюджетний і компактний захищений смартфон Ulefone ARMOR X12 Pro. Отакий от маленький красень, який реально може вас здивувати. Тож не будемо відкладати головне. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Armor X12 Pro прийде до вас у фірмовій коробці від Ulefone у жовто-чорних тонах. А разом з ним ви знайдете захисне скло, кабель та блок зарядки на 10 Вт, шнурок для переноски або ж кріплення, куди вам захочеться і взагалі придумається, а також отака от штуковина для вилучення сім-карти. Скріпкою це назвеш навряд. Я спочатку взагалі подумав, що це медіатор в комплекті, а гітару чомусь не поклали. Проте цією штукою реально легше діставати слот, який тут повноформатний, на дві сімки і SD-карту до 256 ГБ. Його так само можна вилучити і просто пальцями, потягнувши за відповідний хвостик, але якщо ви бережете манікюр, то оцей чудо-прибор стане вам в нагоді. Сам смартфон доволі легкий та компактний, як для захищеного. Всього 260 грамів, і це реально мало, тому що той же Armor 24 важив майже 500. В руці лежить приємно, а головне надійно. Це завдяки прорезиненим граням, які зручно лягають у вашу долоню. До речі, на гранях смартфону не одразу помітно всі отвори та порти, які тут таки присутні, бо всі вони надійно захищені резиновими заглушками від можливого потрапляння води та бруду. Але тут таки є і роз'єм Type-C для заряджання, і 3,5 мм джек для навушників, ну і вище згаданий слот для сім-карти теж захищений. Клавіші регулювання гучності та живлення тут доволі жорсткі для натискання, але це знову ж таки заради надійності. В чиїхось тендітних руках цей смартфон може легко перетворитися на еспандер. Ну і напевно ваш уважний погляд помітив ще одну клавішу, яка виділена навіть окремим жовтим кольором. В неї є своя назва, це Custom Key, і поціновувачі техніки від Ulefone з нею добре знайомі. На цю кнопку ви можете призначити будь-яку дію, ну або майже будь-яку, або ж відкриття будь-якого застосунку. Це такий популярний зараз аналог Action Button від Apple. Наприклад, на одиночний натиск ви можете зробити скріншот, подвійне натискання відкриє вам YouTube або ж будь-що інше на смартфоні, а довге утримання ввімкне ліхтарик. Це доволі зручно, коли треба швидко взаємодіяти зі смартфоном. Ulefone ARMOR X12 Pro – це не той пристрій, який буде тішити вас ультратонкими рамками навколо суперяскравого та чутливого екрану.
Ні, тут все зроблено просто, але, як то кажуть, на роки. Екран тут IPS з діагоналю 5,45 дюйма та роздільною здатністю 1440 на 720. Відповідно, і частота оновлення тут це класичні 60 Гц. Це, звісно, не вражаючі цифри, але варто зважати і на цінник, і, звісно, на задачі, для яких цей смартфон створений. Це не смартфон для перегляду YouTube вдома, а гаджет для перегляду того ж YouTube, але десь в горах або під водою чи на більш небезпечних територіях. В налаштуваннях екрану ви можете обрати один з двох доступних пресетів кольору або ж покрутити повзунок температури, але як не крути, а 4К він вам точно не покаже. Це простий екран з непоганою кольоропередачею. Яскравості йому точно вистачає і користуватися цілком можна навіть під яскравим сонцем. Ну і забігаючи наперед, він працюватиме чи не всюди, куди ви тільки його затягнете. Тому за це хвилюватись точно не варто. Ulefone ARMOR X12 Pro захищений від води, від пилу, від високих температур, від падінь, і все це забезпечують стандарти захисту IP69K та військовий стандарт MIL STD 810H. Тобто його реально можна брати з собою всюди, і якщо цей смартфон падає на землю, плитку чи бетон, то переживати за нього точно не варто. А от бетон може і не витримати. В питанні надійності та стійкості це прямий нащадок Nokia 3310 і лайк, якщо у вас колись був такий смартфон. І тішить він не лише своєю надійністю та стійкістю, але й часом автономної роботи. Так, якщо подивитися на характеристики, то цифра в 4860 мАч не виглядає вражаючою, тому що сьогодні є смартфони, які пропонують вам і 6000 об'єму акумулятора, але справа не лише в об'ємі. Завдяки невисокій роздільній здатності екрану і частоті оновлення в 60 Гц, цей смартфон спокійно живе 2 дні у ваших руках, що є доволі хорошим результатом. Всередині ARMOR X12 Pro знаходиться процесор MediaTek Helio G36, і його цифри в різних тестах доволі скромні. Він навряд чи підійде для щоденного довготривалого геймінгу, але грати на ньому безперечно можна в щось доволі простеньке або ж на мінімальних налаштуваннях. Не вірте тим, хто каже, що це ігровий монстр, тому що це просто неможливо. Але цього цілком достатньо для адекватної роботи системи. Не супер швидко, цей смартфон не літає у ваших руках, проте таки спокійно, плавно і розмірено виконує всі щоденні завдання. З коробки вас зустріне Android 13, 4 ГБ оперативної пам'яті, який можна гібридно розширити до 8 та 256 ГБ сховища. Про SD-карти ми вже згадували. Якщо ви плануєте використовувати його в робочих цілях, наприклад, десь на будівництві чи в подорожах, то тут одразу ж з коробки виробник встановив застосунки по типу транспортиру, компасу, вимірювача висоти і окремий застосунок для подання світлових та звукових тривожних сигналів. А це доволі корисно.
Набір камер тут теж максимально простий і невибагливий. ARMOR X12 Pro отримав основний модуль на 13 мегапікселів та фронталку на 8. Камери чудово підходять для того, щоб зафіксувати момент чи об'єкт і мати змогу його потім взагалі побачити і роздивитися. Звісно, що тут не йде мова про якісь художні знімки для ваших соціальних мереж. Цей смартфон абсолютно не для цього. Тут камера виконує суто практичні завдання. Є тут і режим нічної зйомки, але це скоріше пункт для галочки. Що стосується зйомки відео, то тут все теж доволі просто. Знімати він може максимум у Full HD, стабілізація відсутня, але якщо буде дуже необхідно, то зафіксувати момент на відео не буде проблемою. Це зйомка виключно для домашнього архіву або ж термінових робочих завдань. Ulefone ARMOR X12 Pro – це в першу чергу надійний, стійкий, захищений смартфон для поціновувачів активного відпочинку чи тих, хто працює в складних умовах, де айфони вже не вигрібають або ж їх просто страшно брати на локацію. Цей смартфон точно не боятиметься складних завдань, а ви не будете боятися, що з ним щось станеться. Ulefone ARMOR X12 Pro – це синонім слова надійність. Так ще й коштує він цілком пристойних коштів, і якщо ви шукали саме такий гаджет, то саме час його придбати. Посилання для купівлі я залишу в описі. Якщо ж це відео було для вас корисним, то можна поставити йому лайк і, наприклад, підписатися на канал чи написати ще коментар. Також рекомендую подивитися ці огляди на нашому каналі, які YouTube підібрав спеціально для вас. Вони вам точно повинні принаймні сподобатись. А я дякую, що ви додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.